Почати з астрологічних тенденцій липня в цілому, бо там такі є показники, які вже зараз стають актуальними.
Давайте, окей.
По-перше, я б хотів сказати, що а, коли починається період ретроградного Меркурія, то астрологи починають, ну, про це писати і почнуть писати всередині липня. Але хочу сказати, що, е, наскільки я зрозумів, менше людей розуміють і знають, що період ретроградного Меркурія працює вже зараз, тобто працює заздалегідь. І зараз я вже спостерігаю ефекти ретроградного Меркурія. Хтось мені, наприклад, на столичній консультації не сказав дату правильно, зустрів людину, з якою я колись раніше спілкувався, повернувся якась справа інформаційна, яку треба закінчити, яку я колись торкався. Попросив <clears throat> зробити аналітику, а, значить, моєї роботи, хорошого людину-аналітика. Тобто це все ефекти ретроградного Меркурія. <clears throat> І більш сильно він почне впливати з десятого червня, але оскільки зараз ми плануємо якісь свої... Ой, з десятого липня, вибачте, почне сильно впливати період ретроградного Меркурія. Але оскільки ми плануємо зараз, ну, свої зустрічі, свої справи от на найближче майбутнє і на той період, відповідно, ретроградного Меркурія, вже, вже це працює. А також майже водночас з періодом ретроградного Меркурія ще дві дальні планети, Сатурн з Нептуном, розвертаються в ретроградний рух. Теж на початку червня. Це все підсилиться. І що це означає? Це означає, що <clears throat> перспективні ситуації, пов'язані з старими якимись проектами, з старими ситуаціями, з тим, що колись ви починали робити, кинули на півдороги, і буде можливості це доробити. З точки зору періоду літніх відпусток з десятого липня по десяте серпня більш перспективно їхати в якісь місця, в яких ви були та не добули. Тобто дивились щось та не додивились, спілкувались та не доспілкувались, <clears throat> хотіли щось зробити та на це не вистачило. Наприклад, поїхали колись, там є озеро, ви на нього хотіли, хотіли поїхати, але на це там не вистачило чогось, часу, бажання, сил. Ну, більш поїхати і туди. <clears throat> Тільки в чому різниця, що якщо їхати в нові місця, робити якісь абсолютно нові речі, то в період ретроградного Меркурія в цьому будуть затримки, які будуть призводити до того, що люди будуть більш глибоко замислюватись, ну, над чимось стосовно, і буде якесь гальмування, скажімо так. Стосовно двох інших планет, Сатурн з Нептуном в Овні, вони е, ну, працюють як, е, я придумав таке словосполучення, вогнегасник війни, тобто така активна військова енергія, яка спалахує, вона швидко гаситься цими планетами. От в Ізраїлі вспихнуло, загасилося, між Ір... Індією і Пакистаном вспихнуло, загасилося. А в Україні це поки що не спрацювало, бо енергія війни більш розкочегарена, але я прогнозую дещо подібне і в Україні, що ці планети, вони будуть так впливати, що війна буде, і, до речі, не розгоратися, а отак от затухати потрошку. Повне закінчення війни я прогнозую навесні дві тисячі двадцять шостого року, але якісь ефекти пригашення все ж таки я очікую в першій половині цього літа. Очікував в червні, але в червні та енергія більш по Ізраїлю проявилася, по Україні поки що не дуже видно. Хоча в моїх прогнозах було таке, що наступ на Суми загасне, і він загас. Тобто в моїх прогнозах було таке, що російський супернаступ влітку дві тисячі двадцять п'ятого, про який було медійно проголошено, ну, якби що Росія зробить супернаступ, він теж, ну, здувається, і це теж було в моєму прогнозі. Тобто от так приблизно це працює. А що ж стосується, щоб корисно було людині для себе цю інформацію, як сприйняти. Коли людина щось дуже сильно стартує Овін, то іде <clears throat> таке сатурнівський вплив на сатурнівський вплив іде на, стар, назову це словом, стартапи, на розпочаток чогось нового. Що таке сатурнівський вплив? Якщо ця, ця тема серйозно пропрацьована, то тоді вона, ну, стартує окей. Якщо вона, значить, коса криво, лиш би жива, на тяп-ляп, то не буде получатися. Наприклад, операція «Павутина» була хорошо підготовлена, українська, вона була здійснена. Значить, Ізраїль, скільки, кажуть, років готував, ну, свою атаку на Іран, багато готував, і от вона здійснилася. От таке буде здійснятися хорошо, до чого люди йшли, але чомусь не мали, ну, не, ну, чогось їм не вистачало для того, щоб це здійснити. От такі от старти людей, які довго до чогось готувалися, вони будуть дуже активні, актуальні е, зараз, цього літа, а також, а також наступної, наступного дві тисячі двадцять шостого року.
Е, Також в моїх прогнозах було, що військовополонених будуть в більшій кількості звільнювати, і було в прогнозах, що не тільки військовополонених, а й політв'язнів почнуть більше звільнювати в дві тисячі двадцять п'ятому і в дві тисячі двадцять шостому році. Коли війна тільки розпочалася, я, ну, не думав, що ми стільки витримаємо, і, ну, думав, та не може так війна довго закінчитися, то я, ну, в двадцять другому році прогнозував, що в двадцять п'ятому вообще всіх військовополонених вже звільнять. Ну, але потім стало зрозуміло, що не насті-, не по такому оптимістичному сценарію події підуть, але процеси все одно відбуваються. От Сергія Тихановського звільнили нещодавно, і, ну, я цю тенденцію далі продовжую, що далі будуть оцих людей, яких на двадцять років в Росії саджають, там на п'ятнадцять, там за те, що вони <clears throat> там, ну, під, не підтримують путінську війну, а підтримують українців. Я, ну, прогнозую, що оцих всіх людей звільнять. А це, можливо, за одної умови, що або Путін піде з власті, або, ну, от, от я не знаю, що ще може таке відбутися, що цих людей будуть випускати. Ну, може, може щось відбутися, бо Путін хитрющий, може він якось там перекраситься там чи щось таке. Не знаю. А також, е, якщо у вас щось тримало внутрі або зовні, якісь внутрішні були бар'єри, то ви маєте можливість їх подолати. І зараз більш перспективно не тримати оці внутрішні ба- бар'єри, їх подолати. Я це в собі як про- пропрацьовую. Наприклад, не спілкувався з якимись людьми, подзвонив і кажу, давай спілкуватися, там, давай зустрінемося, поговоримо. Там, в мене було до цього людини якась претензія, ну, наприклад, або ще щось. Я, я відчуваю, що це вже, ну, втрачає актуальність і треба, ну, бар'єри внутрішні прибирати і більш вільно спілкуватися. І ця енергія вольності, це планети стихії води, повітря, зараз багато планет стихії повітря, це Уран, е, Плутон, вона також означає більш вільне спілкування. Подивився в новинах, що зробили вже перекладач е, з англійської на іспанську, кажись, е, в програмі Google Meet. Вона вже перекладає онлайн, онлайн хорошо. І я прогнозую, що з дві тисячі двадцять шостого року зроблять перекладачі на інші мови, і люди зможуть, тобто ми зможемо говорити з китайцями, японцями, кожен буде говорити на своїй мові, а вони нас будуть розуміти, а ми їх. Воно буде онлайн перекладати доволі хорошо. Ці технології, вони знищать бар'єр, і Російській Федерації буде складніше відгороджуватися, ну, своєю агітацією, пропагандою від цивілізованого світу, і люди з різних країн більше почнуть спілкуватися, обмінюватися інформацією. <clears throat> А от такі от процеси я прогнозую на дві тисячі двадцять шостий рік, і зараз це, ну, воно активується, починається. Підсилення штучного інтелекту і подібних систем, сучасні технології. Е, по-, найбільш консервативні люди будуть від цього відгороджуватися, боятись, а ті, хто не консервативні, будуть продвигатись, будуть мати, ну, е, серйозні просування. Тож закликаю вас подумати, чи, м, чи готові ви відкритися, ну, сучасним технологіям, бо зараз це актуально. На війні ми це бачимо. Чим українська армія сильніше відкрита сучасним технологіям, тим менше гине, а, українських військових на війні. Дуже просто. Тепер зробіть інтерполяцію на ваше життя, на економіку, на інше. Ну і от вам відповідь. Чи треба їх, е, ну, уявіть собі, якщо б українські військові, генер-, у-, укра-, у-, уявіть собі якихось українських генералів, яким кажуть, треба дронову армію, треба дронів, а вони такі, дрони – це зло, штучний інтелект, це там прокляті буржуїни придумали, щоб, значить, там славян поработить, ми не будемо, значить, ви, <laughs> ну, понімаєте, да? Ну, тобто, е, от, е, да. Ну, приблизно така сама ситуація <clears throat> і, ну, в цивільній, в цивільному житті. Я взагалі дуже люблю ретроградні планети, бо вони дозволяють... Рет-, ретроградні планети – це зворотній зв'язок. В період ретроградних планет Всесвіт вам дає зворотній зв'язок і пояснює, ну, різні люди, там, ситуації, вони нам пояснюють, що більш важливо, що більш актуально. Ну, тобто, наприклад, я вважаю, що більш актуально, наприклад, мені зараз, ну, там, щось робити. А от насправді всі інші люди вважають інакше. Ну, що мені, наприклад, щось інше зараз більш актуально робити. Наприклад, там, не записати там прямий ефір, а, ну, там, <laughs> відпочити, наприклад.
Мгм.
От. І, значить, тоді на ретроградних планетах мені якось Всесвіт через людей, через щось підкаже, що Олексій, поїдь у відпустку. Ну, наприклад, ти вже там, м, тобі треба відпочити. От. Е, Тому е, для людей, які готові чути, ну, інших, готові чути жи-, життя, то ретроградні планети – це дуже хороший для цього, м, період. А, ну, а до речі, до речі, дійсно, якщо ми подивимося, то це планета Сатурн в з'єднанні з планетою море Нептуном. Тому, а, значить, дійсно на море, м, ну, якби так, е, тут, е, ну, з одної сторони, що означає Сатурн? Сатурн означає обмеження і серйозність. І от особливо, коли отакий кут дев'яносто градусів був, от, е, Це було <clears throat> декілька днів назад. То, от, наприклад, люди, які збирались у відпустку, в Дніпрі, місто Дніпро, по ним вдарила ракета. Тобто явно для пої... ну, поїздок був складний період квадратура, а оцей Сатурн, він явно обмежує енергію моря. Тому, якщо їхати на море, тобто, ну, ця квадратура, вона розійшлася вже, <clears throat> в принципі. Но Сатурн з Нептуном залишається в з'єднанні. Сатурн означає серйозне і хорошо сплановане, ну а Нептун означає море. Таким чином, якщо людина їде на море, то це мусить бути серйозно і хорошо сплановано. Структуровано, систематизовано, ну, якби серйозно до цього краще підходити. А більш легкі енергії стосуються знака зодіака Рак в червні і першій половині липня. Знак зодіака Рак пов'язаний з батьками, з родиною, з сім'єю, з діда, дідусями, бабусями. Тому найбільш такі, плюс ретроградні планети означають повернення кудись, де раніше люди жили, або спілкування з людьми, з, з якими ви раніше в дитинстві були разом, або в, ну, в колишні роки, ну, скажімо так. От, відкуди ви родом і відкуди ваш рід, і от спілкування з, і взаємодія з такими людьми або місцевостями. Це от то, що стосується липня. Ну, в принципі, от такі основні на липень астрологічні прогнози. Коли планети стануть ретроградні, то вплив ретроградних планет в липні, він більш м'який, ніж прямих планет. Ну, тобто, коли вам напряму кажуть, роби то, роби це, піди туди, включи то, це як прямі планети, а ретроградні – це ти не хотів би там піти включити, чи цікаво тобі це, непогано, якщо б ти там зробив то. От приблизно такі різниця між прямими планетами, тобто червень, і ретроградними липень. Тому в військовому плані я би прогнозував липень більш м'який, ніж, ніж червень, і, ну, в різних там інших позиціях. А зараз в, наприкінці червня відбувся новолуние <clears throat> в з'єднанні з Юпітером. Юпітер означає запрошення кудись. Наприклад, запрошення України до Євросоюзу теж от лунає. Ну, можу сказати, що ця квадратура до Сатурна і Нептуна означає, що є якісь Нептун тайни перешкоди насправді цьому, і Сатурн це буде, ну, довше, ніж хотілося б.
Е, Значить, е, з, спілкуючись з людьми, я а, от в цей період спостерігаю, що в які ситуації відбуваються, бачу, що оця енергія, вона працює як більша наївність, тобто люди щось більш наївно е, ну, просять чи хочуть. Е, а оці планети означають якісь правила обмеження, і що людина не розуміє чогось Нептун, а воно, ну, блокує, не допомагає е, це зробити. Тобто люд, лю, ну, мене як астролога люди запитували в консультаціях, ну, більш такі наївні запитання задавали, е, а мені даже, ну, неловко якби, ну, по-чесному людині сказати, настільки людина, ну, ну, вірить, що дійсно от, е, от вона мене запитала, і я зараз їй, їй це зроблю. Я просто е, в такому стані був, що декілька в мене в таких от на днях ситуацій, що я розумію, що, ну, я ризикую просто образити людину. Оцей знак зодіака Рак, він означає щось таке ніжне, щось таке трепетне. Ну, а оті більш жорсткі енергії від Овна, воно означає щось більш жорстке, таке сурове. От, і, ну, це з- в деяких ситуаціях найбільш драматично проявляється, як, наприклад, от знову ж таки повернусь до того прикладу, він просто е, дуже, ну, відповідає цій енергії, як е, бомбардування потяга в Дніпрі. <clears throat> Тобто люди там собі спокійно і, ну як спокійно, просто, ну, вообще війна ж іде, ну якби так, ну тим не менш, вони якби спокійно вроді там їхали кудись, а тут е, бомбардування. Тобто тому цей весь лунний місяць, от така тенденція, вона буде більш е, зменшуватися, але вона буде все одно актуальна. Ми кудись, е, Юпітер, хочемо рухатись, але треба перевіряти і, ну, запитувати якісь е, правила, якісь обмежування. Можливо, ми чогось не знаємо. Ну, щодо Євросоюзу, я, в принципі, ну, оце те, що зараз відбувається, там кажуть, що Україну запросили до Євросоюзу, теж кажу, що це, ну, більш проблемний шлях, ніж просто емоційно зрадіти цьому. Ну, ну це типу, якби ми запрошуємо вас в Євросоюз, ну але для цього треба, ну і там почнеться загибання пальців. <laughs> Ну, типу, там, що для цього потрібно. Можливо, сразу це не говорять, ну потім це виясниться. Ну, типу, що там потрібно.
Мгм. І треба ще почекати років десять.
Те, те, що треба зробити. Ні, взагалі я такі прогнозую євроінтеграційні процеси, але це явно не просто як там Подарунок е, там. Ну, але ще ми там, е, Україна мусить там повоювати, ну, скажімо так, бо ми тут в Євросоюзі там боїмося Росію, повоюйте там з нею, а потім там ми вас приймемо до Євросоюзу. <clears throat> Чи щось таке. От, ну, а в особистому житті людей е, треба е, розуміти, що е, не все то золото, що блестить, і е, цей період, е, ну, кінець червня, він був для більш серйозних справ, які просування можливо, але в більш серйозних справах.